Доброго дня всім! Слава Україні і смерть ворогам! Сьогодні <clears throat> двадцяте липня дві тисячі двадцять третього року, Буковина, передгір'я Карпат. На вулиці тридцять градусів, температура тридцять градусів плюс. І сьогодні, повертаючись до теми електропідігріву бджолиних сімей в період весняного взятку, хоча сьогодні ця тема не на часі, тому що маємо температуру тридцять і більше. От, але е, хочу об'єднати декілька тем е, одночасно в цьому відео. Не маючи оператора, попробую використати фіксовану зйомку. Не знаю, наскільки вдасться, будемо бачити. Перед е, вами ось е, два вулики для стаці... Дана, для стаціонарного утримання з е, збільшеним підрамковим простором. Е, чому вони так розположені? Тому що я е, зробив у свій час ранні відводки, використовуючи, наростив велику масу бджоли, використовуючи електропідігрів, і зробив ранні відводки, поставив у вулик, який розрахований на тридцять рамок, по п'ятнадцять розділений перегородкою, по п'ятнадцять на одну, на один відводок. Думав, що вистачить е, якби до осені і пустити в зиму в одному вулику дві сім'ї. Але бджоли розвились достатньо е, сильно, скажімо, і я змушений пересадити одну сім'ю у другий вулик. Зараз я відкрию вулики, подивимося, що там робиться, і будемо бачити, яка ситуація у нас.
Ну, ось ми бачимо цей вулик. Цей вулик у нас на двадцять шість рамок. От. Я не використовую потолочини, використовую основні планки між рамками. Перед вами основні інструменти пасічника. Це стаместка, ніж, димар і перо з індика. Яке дуже зручно для змітання бджіл. От. Значить, цей відводок був е, маточний е, з двадцять, десь п'ятнадцятого-двадцятого травня. От. Е, на сьогоднішній день я його от пересадив з цієї сім'ї, вчора вечором пересадив сюди. Зараз повинен ще, бджола, яка залишилась ще в цьому відділенні, я її перенесу з рамочками сюди. Значить, за цей період цей відводок був чотирьохрамковий. От на сьогоднішній день тут ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, вісімнадцять. І тут маємо ще дві рамки, двадцять рамок. Це відводок, який відбудував, уже мені відбудував. Ну, скажімо, вчора я підставив ще чотири вощини. Ну, будемо казати, що повністю відбудованих дванадцять рамок. От. Зараз десь на віддалі два-два з половиною кілометри є поле гречки, верніше два поля різного сроку посіву, які, одно з яких медує ще по сьогоднішній день. Ну, ось так виглядають рамочки відводку. От. Я всі рамки не буду перебирати, мені цікаво. Все, бачите, розпліт виходить, все заливає залито. Рамочка, яка була відбудована, вже вийшов розпліт з неї, і вона повністю залита медом.
Значить, говорячи про цю систему вулика, основні сім'ї, які, де я використовую електропідігрів, вони знаходяться е, трошки далі, більш в предгірній зоні. Там теж гарно медує гречка. Е, вони, е, вулики там на двадцять чотири рами, предназначені для кочовки. Вони менші, нижчі, скажімо, там немає підрамкового простору. Це вулики для стаціонарного утримання. Ну, ось ви можете бачити, тут є засіву трошки. Матка не встигає засіяти, тому що гарний принос є. Ну от, рамка відбудована і залита повністю. Матка не встигає занести яйця. Я хочу дійти до вощинки, яку я поставив вчора вечором. Ну от, от знову рамка відбудована, залита. Ну ось ми дійшли до вощини, яка була поставлена вчора вечором при е, пересадці сім, е, сім'ї. Ось вона вже з цієї сторони майже повністю відбудована. Це за ніч. За ніч і за півдня. Ми її повернемо трошки отак у цю сторону. От. Ну, от і все. Димар нам е, практично не потрібен, але іноді десь треба піддимити. Тепер, повертаючись знову ж, е, якщо тут е, ви бачите, у мене немає потолочин, це лишні, лишні дрова, які треба перекладати, переносити. Досить от такі от планочки, планочки, які вставляються між рамочками. Працюючи, завжди гніздо виходить закрите, тільки там, де ти працюєш, та вулочка відкрита. Попередження нападу, от і так далі. І е, ще одно, ведуться різні дискусії відносно порід бджіл, вишукують, з-за кордону привозять. Е, Роблять дуже велику проблему, потім рекламу продають матки. Я вам скажу, маючи дуже велику практику, просто я мав, був за кордоном, мав великий перерив в бджільництві. Зараз я фактично відновлюю пасічництво і завжди я працював з Карпаткою. Ну от, як ви бачите, як я працюю зараз, активний льот, бджоли працюють. Ну отак я в основному е, працюю на пасіці. Ну, коли погодні умови дозволяють, є взяток, є період, коли треба і одягнути халат і, і маску. Вони в мене є під руками завжди. От. Так що Карпатка, понад Карпатку я не бачу кращої бджоли, особливо в нашій зоні, зоні Карпат, де довгий, скажімо, довгий період зимівлі, де низькі температури, де е, е, все-таки зона не медозборна, скажімо. Ну, оця рамочка, яку ми вчора залишили, щоб забрати, забрати ці бджоли, які залишились тут у цій перегородці. Вона крайня була. От тут ще й розплоду трошки є. Ми її поставимо сюди. Отак. Ну, от була поставлена і вощенка. І той остаток бджіл, який залишився у вулику, наполовину відбудував, відбудував цю вощину. Зараз ми її десь при, прилаштуємо тут теж. От. Так. Іноді треба димнути трошки, щоб їх зігнати, не придавити. З бджолами треба працювати акуратно, старатися не давити, відноситись до них ласково, говорити гарно з ними, і вони тобі віддячать.
Ну от і все. Можемо накрити. Це, якщо ви бачите, кришки досить масивні. Ну, це зроблено для стаціонарної пасіки. Для мобільної пасіки зовсім друга система. А тепер ми перейдемо до сім'ї, яка залишилась. От. Це теж відводок маточний в межах п'ятнадцятого-двадцятого травня. Ну, для розширення мені треба вибрати перегородку. От така система, яка легко дозволяє збільшувати чи зменшувати об'єм, використовуючи на одну чи дві сім'ї. Цей вулик на тридцять рамок. Тут вміщається раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, п'ятнадцять рамок в одну половину. О. Зараз ми попробуємо витягнути перегородку. Навряд чи вдасться без стамески підважити. Або треба вибрати рамочку.
Ну, да, це стара рамочка з старої сім'ї, залита повністю медом. І зараз ми попробуємо витягнути перегородку. Отак. Все, ми витягнули перегородку, яка розділяє дві сім'ї. Ось вона. Ну тут передбачено також, якщо ви звернете увагу, от така корочок такий і дирочка. Це на випадок, коли треба об'єднати. Витягнув корочок і все. І вони собі об'єднуються помаленьку, без проблем. Потім витягнув перегородку. І все, я знімаю відео. Так що от зараз ми подивимося, що тут у нас робиться тут. Так. Ну, от така загальна ситуація. Ось вощинку відбудовують. Все, дякую. До слідуючого відео.